Бережна Стас. Слава Україні! Героям слава! Де квітучі цвіли сади, наче писанки хатки біліли, надмогильні стоять хрести, сльози лють батьки посивілі. Хто просив вас заброди сюди, сльози, горе нести, розруху, кожна чесна людина землі, нехай бій материнську послуха. Проклинає московських катів. Українці згуртовані люди. Ми братами повік не були і, напевно, ніколи не будемо. Скільки буде народ мій стогнати, нас ніхто не здолає, ніколи й ніде. Знаємо війни, і голод, і грізний чорнобильський атом. Час прийде, відбудуємо життя ми нове. Розрухи й сльози, нещастя й біди до нас принесли ворожі сусіди. Хай казиться ворог, безсило лютує, ми рани залічим і все відбудуєм. Нині святкуємо ми незалежність, в краї своїм живемо, ми Україну вільну єдину ворогу не віддамо. Так ми все зможем, ми переможем, хоч і велика ціна. Оркам на заздрість буде в нас радість, в нас Україна одна. Ми скажем війні: досить, набридло, геть терпіти смертей і незгод. Світ побачив, окупант — це підло, Україна — героїчний народ.